Давньоримська республіка у першому столітті до нашої ери пережила епоху двох диктаторів – Луція Корнелія Сулли та Гая Юлія Цезаря. Обидва блискучі полководці, які пройшли шлях від політичних інтриг до громадянських воєн і захоплення одноосібної влади. У цій історії ми порівняємо їхні життєві шляхи, з'ясуємо схожості і відмінності в їх правлінні та побачимо, який спадок вони залишили по собі Римській республіці. Луцій Корнелій Сулла – римський аристократ, що прославився як талановитий полководець і став першим в історії Риму, хто повів власне військо на столицю. На зламі 2-1 століття до нашої ери Рим сколихнула серія конфліктів: Югуртинська війна в Африці, потім навала германців, кімврів і тевтонів, а згодом союзницька війна в Італії. Сулла брав участь у всіх цих війнах, відзначившись хоробрістю. Він навіть отримав почесний вінок з трави за порятунок легіону. Поступово молодий офіцер став висуванцем впливового Гая Марія, видатного полководця-популяра, одруженого, до речі, на тітці Юлія Цезаря. Однак амбіції Сулли швидко затьмарили стосунки з Марієм, і з друзів вони перетворилися на заклятих ворогів, розділених політичними таборами. Марій підтримав популярів, народну партію, а Сулла пристав до оптиматів, сенатської аристократії. У 88 році до нашої ери вибухнула перша громадянська війна. Марій через народного трибуна відібрав у Сулли призначене йому командування у війні проти понтійського царя Мітридата. Він підняв свої легіони і пішов на Рим. Місто було захоплено, побічників Марія страчено або вигнано. Сулла домігся скасування рішення трибуна, після чого вирушив на схід воювати з Мітридатом. Тим часом Марій з союзниками ненадовго захопив владу в Римі і жорстоко розправився з опонентами зі стану оптиматів. Після смерті Марія владу перебрали його соратники, але ненадовго. Сулла швидко розгромив Мітридата та у 82-му році до нашої ери вдруге маршем увійшов у Рим. Він розбив війська маріанців у вирішальній битві при Колінських воротах і фактично став повновладним господарем держави. Ще до офіційного проголошення диктатури Сулла почав зведення рахунків. Він організував так звані проскрипції – списки ворогів держави, оголошених поза законом. Фактично це були списки приречених на страту. Будь-хто міг вбити особу з проскрипцій без суду, отримавши за це винагороду, а майно страчених конфісковувалось. Така собі легітизована різанина в масштабах всієї Італії. Гинули навіть безневинні люди. Майно жертви Сулла щедро роздавав своїм прихильникам. Сенатор і історик Салюстій писав, що помста Сулли переросла в політичні репресії, які розривали на шматки цілі сім'ї. Недарма сам Сулла згодом похвалявся епітафію на власній могилі.
Ні один друг не перевершив мене у вірності, і жоден ворог не залишився мною непокараний.
Моторошний надпис, гідний гангстерського дона і доволі точний. У кінці 82-го року Сулла офіційно оголосив себе диктатором для наведення ладу в республіці, заявляючи, що це все тимчасово, як тільки вирішить всі проблеми, Він відразу складе повноваження. Давня посада диктатора була надзвичайною і обмеженою 6 місяцями, але Сулла отримав її без жодного обмеження терміну. Таке сталося вперше в історії Риму. Згідно з законом Валерія, Сулла мав необмежені повноваження. В його руках зосередилася вся військова, законодавча і судова влада. Римська республіка фактично отримала самодержця. Цікаво, що сам термін «диктатор» до Сулли не мав сучасного негативного змісту. Це був легітимний тимчасовий пост для надзвичайних ситуацій. Але дії Сулли докорінно змінили це поняття. Його криваве правління зробило слово «диктатура» синонімом тиранії. Попри жорстокість, Сулла виправдовував свою узурпацію благою метою – відновити республіку на старих аристократичних засадах. Диктатор провів низку конституційних реформ, значно обмеживши права народних трибунів, забравши у них право законодавчої ініціативи без схвалення сенату, збільшив склад сенату з 300 до 600, заповнивши його своїми людьми, ввів більше судів і нові закони проти зловживань намісників. Мета була одна – повернути владу оптиматам і сенату, послабити вплив народних зборів та трибунів. Іронією долі, прагнучи врятувати республіканський лад, Сулла діяв цілком антиреспубліканськими методами через масовий терор і особисту тиранію. Найдивовижнішим епізодом життя Сулли можна назвати його добровільну відмову від абсолютної влади. Виконавши свою, так би мовити, програму оздоровлення держави, диктатор шокував сучасників. На початку 79-го року до нашої ери Сулла склав з себе повноваження і пішов у відставку, відновивши республіканські магістратури. Він навіть дозволив подати на себе в суд. Жоден сміливець, звісно, так і не знайшовся. Колишній диктатор усамітнився на віллі в Кампанії, віддавшись розкошам і написанню мемуарів. Його прізвисько Фелікс, тобто щасливий, справдилось. Сулла помер своєю смертю у 78-му році, ще не старим, під 60 років, посеред пишного банкету. Рим влаштував Суллі величезний державний похорон. Такого не бачили з часів уславлених полководців, і надалі перевершить його церемонію лише прощання з Августом у 14-му році уже нашої ери. Сулла залишив суперечливу пам'ять. Для одних він рятівник республіки, що покарав зрадників і відродив традиції предків. Для інших кривавий тиран, який показав майбутнім узурпаторам приклад силового захоплення влади. Правда ж, як часто буває десь посередині. Сулла щиро хотів відновити старі добрі порядки, але методи його були настільки ж радикальні, як і доба, в яку він жив. І головне, прецедент створено. Молодше покоління римських політиків винесло з уроків Сулли важливу науку. І якщо маєш віддану армію, то можеш диктувати свої умови Риму силою зброї. Як стверджує Цицерон, Гней Помпей колись сказав: якщо Суллі було можна, то чому мені не можна? Згодом і Юлій Цезар піде слідами Сулли, хоча й з іншими цілями та результатами. Гай Юлій Цезар народився 100-го року до нашої ери в старовинній патриціанській родині Юліїв, яка вела легендарний родовід аж від богині Венери, про що Гай сам постійно зазначав. Юний Цезар був небожем Гая Марія, одружено з його тіткою, тобто належав до табору популярів з пелюшок. У 74-му році 16-річного Цезаря обрали жрецем Юпітера, почесна синектура для нащадка знатного роду. Того ж року він одружився з Корнілією, дочкою Луція Цінни, соратника Марія. Але сімейне щастя тривало недовго. Коли в 82-му році Сулла став диктатором, молодий Цезар потрапив у немилість через свої маріанські зв'язки. Сулла, проводячи зачистку республіки, наказав Цезарю розлучитись з Корнілією, фактично зректись пам'яті про Марія і Цінну. Юлій відмовився, хоч за непокору загрожувала конфіскація майна, вигнання або й смерть. Сміливий вчинок. Результат був прогнозованим. Сулла розлютився і вніс Цезаря до проскрипційних списків, ну тобто збирався стратити. Врятували юнака впливові родичі і навіть весталки, які благали за життя Цезаря. Зрештою, Сулла за легендою поступився, але пророчо зауважив:
Добре, хай буде живий, але майте на увазі, в цьому хлопчині сидить не один Марій.
Дослівно, у цьому Цезарі багато Маріїв. Навіть якщо Цезар колись може стати новим лідером популістів і згубити аристократію, яка за нього клопотала. За словами Плутарха, Сулла заявив, що надто добре бачить небезпеку. Мовляв, ті, за кого ви так клопочете, стануть згубою для партії знаті. Пророцтво старого диктатора було не позбавлене підстав. Юлій Цезар тим часом мусив покинути Рим, щоб не накликати нових підозр. Він кілька років поневірявся по провінціях, воював в Малій Азії, навіть потрапив у полон до піратів. Про цю пригодницьку історію якось іншим разом. Лише після смерті Сулли у 88 році до нашої ери Цезар повернувся до Риму, коли обстановка стала безпечнішою. Республіка зітхнула з полегшенням. Епоха суланського терору скінчилася. Більшість законів диктатора скасовані, статус-кво відновлено, начебто. Повернувшись, Гай Юлій Цезар почав політичну кар'єру, спираючись на свій родовий авторитет і харизму. Він швидко здобув популярність серед плебсу щедрими іграми та бенкетами, будучи еділом. Прославився красномовством на судових процесах, а в 63-му році став верховним понтифіком, тобто головою римської релігії. Цезар усвідомлював, що для справжнього впливу потрібна військова слава і союзники. Тому у 60-му році він уклав таємну згоду з двома наймогутнішими людьми того часу – багатієм Марком Ліцинієм Крассом і героєм війни Помпеєм Великим. Так народився перший тріумвірат – неформальний союз трьох сильних політиків, спрямований проти сенатської олігархії. І, як жартували, три голови правять краще, ніж одна. Тріумвіри поділили сфери впливу. Цезар добився консульства на 59-й рік до нашої ери, після чого отримав управління Галії. Помпей закріпив за собою Іспанію, а Крас – Сирію. На посаді проконсула, намісника, Цезар розгорнув блискучу кампанію в Галії. Це теперішня Франція та Бельгія. За 58-50 роки до нашої ери він поетапно підкорив розрізнені гальські племена, вправно граючи на їх міжноособицях. Принцип «розділяй і володарюй» в дії. Війська Цезаря пройшли тисячі кілометрів, дійшли навіть до берегів Атлантиди, двічі висаджувалися у Туманному Альбіоні. Галія була приєднана до Риму як провінція, а Цезар здобув колосальну здобич і репутацію непереможного полководця. Римляни читали новини і дивувалися таланту та удачі їх генерала. 9 років боїв, сотні тисяч убитих варварів. Добре, хоч не мільйони.
Сотні захоплених міст. Галльська війна зробила Цезаря легендою ще за життя, але одночасно зростала і тривога сенату. Крас загинув у битві з парфянами, в битві при Карах 53-го року, і тріумвірат порушився. Помпей залишився в Римі єдиним консулом і фактично диктував політику. Зблизився з оптиматами. Сенат, підбурюваний Помпеєм, наказав Цезарю розпустити армію і повернутися до Риму як приватна особа, інакше його оголосять ворогом батьківщини і пристати на суд. Настав момент, коли Цезар мусив обирати: підкоритись і втратити все, чи кинути виклик системі, як свого часу зробив Сулла. 10 січня 49-го року до нашої ери Цезар прийняв доленосне рішення. На чолі лише одного легіону, і те не повністю укомплектованого, він підійшов до річки Рубікон, кордону між провінцією та Італією. Переступити цю межу з військом означало розпочати громадянську війну. Зваживши всі за і проти, Цезар вигукнув знамените «Жероб кинуто» і ввів легіон через Рубікон на Рим. Так почалася друга велика громадянська війна епохи занепаду республіки. Помпей та більшість сенаторів, не маючи достатніх сил в Італії, втекли на Балкани, залишивши Рим на поталу Цезарю. Юлій зайняв місто без бою. Сенсація! Через 40 років після Сулли римляни знову побачили в столиці легіони римського полководця. Але цього разу майже безкровно. Цезар заборонив грабунки та страти у Римі, намагаючись показати себе милосердним переможцем. Наступні кілька років Цезар провів у низці стрімких кампаній проти помпеянців по всій середньоземноморській ойкумені. У 48-му році до нашої ери він розгромив самого Помпея і рештки його армії у вирішальній битві при Фарсалі, це Греція. Помпей утік до Єгипту, де був убитий за наказом місцевого царя. Іронічно, голову великого Гнея принесли Цезарю в подарунок, але той відвернувся зі сльозами, принаймні так пишуть тогочасні історики. Після Єгипту і відомого роману з царицею Клеопатрою Цезар воював у Малій Азії, перемігши царя Фарнака настільки блискавично, що похвалився:
Вені віді віці. Прийшов, побачив, переміг.
Потім розбив останні осередки помпеянців в Африці, це битва при Тапсі 46-го, та Іспанії, це битва при Мунді 45-х років до нашої ери, де загинули сини Помпея. У 45-му році громадянська війна закінчилась. Цезар знищив усіх основних суперників і тріумфально повернувся до Риму. Його зустрічали як героя. Він відсвяткував небачене 4 тріумфи підряд. За перемоги в Галії, Єгипту, Понтійському царстві та Африці. Римляни влаштували грандіозні ігри, бенкети, монети карбували з зображенням Цезаря. Народ шаленіє від обожнювання, а старі сенатори шаленіють від страху. Чи не надто це все схоже на царизм?
Отже, Цезар зібрав всю владу в свої руки. Він послідовно обійняв цілу низку посад одночасно. Був консулом без фактичного колеги, цензором, народним трибуном, верховним понтифіком, головнокомандувачем. Все в одній особі. У лютому 44-го року його проголосили диктатором довічно. Це вже не на жарт налякало республіканців. Навіть Сулла, на відміну від Цезаря, не насмілився пожиттєво узурпувати цей титул. Фактично, Цезар став монархом без формальної корони, імператором де-факто. Він навіть отримав право носити лавровий вінок постійно, ознака майже царської гідності. Для римлян, які пишалися, що вигнали останнього царя ще в 509 році до нашої ери, такі новації були важким викликом. Треба віддати належне, Цезар використав свій абсолютний мандат не лише для особистої слави, а й для низки необхідних реформ. Менш ніж за 2 роки він провів значні зміни у державі. Ось основні з них. За участі астрономів з Олександрії Цезар запровадив сонячний календар замість відсталого місячного. У 45-му році до нашої ери почав діяти юліанський календар з чітким порядком днів і високосними роками. До речі, цей календар використовується в деяких країнах і церквах досі, а в Україні був чинним до 1918 року нашої ери. Непоганий спадок, правда ж? Цезар щедро надавав римське громадянство провінціалам, зокрема галам з давно підкорених провінцій і іспанцям, щоб інтегрувати імперію. Він розширив склад сенату до 900 осіб, ввівши туди своїх прихильників, у тому числі з регіональної еліти, щоб зменшити роль старих родових аристократів. Диктатор скоротив безкоштовну роздачу зерна біднякам, щоб зменшити паразитування на державі. Законами обмежив розкіш, наприклад, заборонив носити пурпурову пишну одежу і перли простолюду. Він планував вести великі проекти з роздачі землі ветеранам і заснував кілька колоній по всій імперії для влаштування безземельних римлян. Цезар реорганізував управління провінціями, збільшив кількість магістратур, реформував податкову систему, навіть взявся за реформу дорожнього руху в перенаселеному Римі, запровадив своєрідні години пік, заборонив в'їзд возів у центр міста від сходу до заходу сонця, щоб уникати заторів і зіткнень на вузьких вулицях. Кажуть, встановив односторонній рух на деяких вулицях. От вам і паркувальні реформи від Цезаря. В Київ би такого. Постійна стратегія Цезаря разюче відрізнялася від суланської. Якщо Сулла правив через терор, то Цезар робив ставку на милосердя і особисту харизму. Він помилував практично всіх колишніх ворогів, навіть тих, хто бився проти нього у війні. Багатьох призначив на посади, намагаючись примирити суспільство після кровопролиття. Уже диктатором Цезар відкрито відмовився від проскрипцій і переслідування опонентів. Його гаслом було милосердя і згода, і плебс це оцінив, популярність диктатора зашкалювала. Здавалося, настав новий золотий вік. Усюди статуї Цезаря, міста дають йому титули, сенатор слухняно штампує почесті. Навіть хочуть назвати його царем, але Цезар демонстративно відмовляється від царської діадеми, розуміючи відразу народу до слова «рекс». Проте серед римської еліти зріло недоволення.
Милосердя милосердям, а влада Цезаря була безмежною. Республіканські інститути паралізовані, ну і хочеться трошечки самим порулить. Римські патріоти, особливо з табору оптиматів, бачили в цьому не благодійника, а потенційного тирана, другого Сулу або й нового царя. Парадокс: багатьох дратувала не жорстокість Цезаря, її якраз по суті і не було, а його велич. Він стояв занадто високо над всіма, будучи ніби живим богом, хоча сам доволі часто зазначав, що є прямим нащадком Венери, якого плебс обожнює, а армія підтримує. Так у військовому колі сенаторів сформувалася змова з метою вбити диктатора. 15 березня 44 року до нашої ери відома історична дата – Іди березневі. Того дня Гай Юлій Цезар, всесильний володар Риму, був убитий змовниками під час засідання сенату. Змова налічувала понад 60 осіб, очолювали її Марк Юній Брут і Гай Касій Лонгін, колишні помпеянці, помилувані Цезарем, тепер ображені його тиранією. За задумом, усунення Цезаря мало повернути республіку до свободи. Так принаймні виправдовувались змовники. Вони вважали, що варто прибрати єдиновладдя і старі порядки відновляться. Наївні романтики. Кризу республіку вже не можна було розв'язати поверненням у минуле. Та змовники цього або не розуміли, або ж просто не хотіли зрозуміти. Сценарій вбивства нагадував постановку трагічної вистави. Коли Цезар без охорони зайняв своє крісло в курії Помпея, змовники оточили його під приводом клопотання. Першим ударив його ножем у шию той самий Каска. Перший удар був у шию, інші кинулися добивати диктатора. Цезар намагався відбитись і кликав на допомогу, але побачив серед нападників Брута, близького друга свого протеже.
І ти, Бруте, проти мене?
Вигукнув Цезар, втративши волю до супротиву. Він упав, загорнувшись тогою під статую свого колишнього суперника Помпея. На тілі Цезаря нарахували 23 проникаючі рани. Так трагічно закінчився його шлях. Республіканці відразу зраділи, вигукуючи «Свобода!», та римський народ швидко дав зрозуміти, що не радий такій свободі. Вбивць прогнали з міста, а згодом почалась нова хвиля громадянських воєн. Але це вже виходить за рамки нашої оповіді. Тепер, коли ми трошки знаємо про ці дві постаті, підсумуємо їхні спільні риси та відмінності, а потім поговоримо про спадщину. І Сулла, і Цезар зробили собі ім'я перемогами в закордонних війнах, здобувши популярність армії та народу. Сулла прославився в битвах з Югуртою, германцями і в Мітридатових війнах. Цезар – завоюванням Галії та перемогою над різними ворогами Риму. Обоє вдало поєднували політичну інтригу і військовий талант, що дозволило їм піднятись на вершину влади. Обидва диктатори розв'язали громадянські війни, кинувши армії проти власної батьківщини. Сулла двічі захоплював Рим силою у 88 та 82 роках до нашої ери. Прецедент небачений досі.
Цезар наслідував цей приклад у 49-му, перейшовши Рубікон і пішовши війною на сенатську фракцію Помпея. Обидва вийшли переможцями з громадянських конфліктів, знищивши або підкоривши своїх супротивників. І Сулла, і Цезар зосередили надзвичайні повноваження у своїх руках, ставши диктаторами, а фактично автократами. Сулла відновив цю посаду після 120-річної перерви і отримав її безстроково. Цезар пішов ще далі, прийнявши титул довічного диктатора. І таким чином обидва формально діяли в рамках римської інституції, але де-факто зламали республіканські обмеження. Обидва диктатора провели масштабні реформи. Сулла переробив закони на користь аристократії, посилив сенат, обмежив трибуни, упорядкував суди. Цезар впровадив низку соціально-економічних та адміністративних реформ, від календаря до розширення громадянства. Кожен хотів закріпити свою політику системними змінами. Сулла відкатити години республіки назад, Цезар навпаки модернізувати і централізувати управління. Своїми діями і Сулла, і Цезар фактично похитнули основу республіки і проклали шлях до імперської системи. Сулла продемонстрував, що силовий захват влади можливий і це може залишитись безкарним. Цезар же, взявши всю повноту влади, довершив процес. Після його правління республіка вже ніколи по-справжньому не відновилась. Обидва увійшли в історію як постаті, що ознаменували кінець Римської республіки і початок нової епохи. Сулла був стовпом партії оптиматів, консервативної сенатської аристократії, тоді як Цезар – лідером популярів народницької партії. Сулла рвався до влади під гаслом захисту сенатських привілеїв і старих порядків. Натомість Цезар спирався на підтримку плебсу і провінціалів, просуваючи ідеї реформ та нового порядку. Отже, цілі їхнього правління були протилежні. Сулла хотів повернути, Цезар творити майбутнє. Сулла утвердився через терор і насилля. Його диктатура запам'яталася проскрипціями, масовими конфіскаціями та стратами тисяч громадян. Натомість Цезар робив ставку на помилування і співпрацю. Він не проводив таких проскрипцій, декларував амністію ворогам і намагався інтегрувати опонентів у новий режим. Сулла правив страхом, Цезар швидше милостю. Принаймні, <laughs> такою була його публічна політика. Хоча обидва отримали диктатуру без обмеження часу, їхній підхід до влади різнився кардинально. Сулла добровільно відрікся від влади після менш ніж 3 років правління, виконавши свою програму реформ. Цезар же втримував свою владу до смерті, прийнявши довічний титул і не демонструючи наміру коли-небудь відходити. Іншими словами, Сулла хотів бути тимчасовим диктатором і пішов, як обіцяв, а Цезар прагнув бути пожиттєвим правителем. Завершення життєвого шляху цих діячів – повна протилежність. Сулла помер мирно у себе вдома, оточений друзями і слугами, встигнувши насолодитись старістю і залишити мемуари. Цезар був убитий змовниками у розквіті сил, павши жертвою власної величі та страхів аристократів. Сулла навіть після смерті не зазнав ганьби. Його справу ніхто не ревізував. Цезар же одразу після загибелі був оголошений узурпатором. Саме це хотіли зробити змовники, хоча народ потім змінив хід подій. Після Сулли Рим спробував повернутися до нормального життя. Його закони частково скасували, республіканські інституції ожили, Хоча й ненадовго. Сулла не залишив прямих наступників на троні. По його смерті боротьбу за владу продовжили інші. Натомість Цезар започаткував нову династію. Майже одразу з'явилися його спадкоємці, прийомний син Октавіан, майбутній імператор Август, та інші претенденти, типу його можливого сина Цезаріона. І почався перехід до принципату імперії. Тобто після Сулли республіка отримала тимчасовий респаун, а після Цезаря вона фактично була приречена трансформуватися в монархію. Наостанок залишається запитати, кого ж історія судила суворіше – Суллу чи Цезаря? Однозначної відповіді нема. Сулла асоціюється з жорстокістю і кривавим хаосом. Цезар приніс стабільність і порядок, проте ціною кінця республіканської свободи, якщо її можна назвати такою, за що його і нагородили кинджалами в спину. Можна сказати, Сулла уособлює захід республіки, а Цезар – світанок імперії. Їхні історії – повчальний приклад того, як амбітні особистості здатні зламати політичну систему, навіть діючи з протилежних мотивів. Римська республіка не встояла ні перед безжальною реставрацією, ні перед милосердною диктатурою. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити ваші крутезні пальці догори цьому відео, підписатись та написати коментар з рекомендаціями наступних тем та уточненнями. До нових зустрічей, друзі! Дякую велике, що ви були тут і дивились. Зробило слово диктатура син... Блять. Наше це. Гай Юлій. Гаюс Юліус Сіза... Гай Юлій Кесарь... Гаюс Юліус Кайзер народився...